Привіт! Я Юлія Нікандрова, засновниця ДивоКнижки. Якщо ви хочете замовити персональну казку, де головним героєм буде ваша дитина, я покажу, як легко це зробити. Крок перший. Заходьте на сайт divoknyzhka.com.ua та натискайте «Створити книжку». Ви потрапите на анкету. Крок другий. Розкажіть нам про вашу дитину, як її звати, скільки їй років, що вона любить, улюблена їжа, колір іграшки, які персонажі їй подобаються, особливості зовнішності, наприклад, кучеряве волосся або ямочка на щоці. І, звісно, від кого буде книга-подарунок. Ці деталі допомагають нам створити унікальну історію саме про вашу дитину. Зверніть увагу, в анкеті є можливість обрати мову, якою буде написана ваша казка, а також додати будь-які додаткові побажання до сюжету або оформлення. Крок третій. Фото. Це дуже важливо. Ми створюємо ілюстрації на основі фотографії вашої дитини. Фото мають бути обов'язково портретними, обличчя крупним планом прямо в кадр. Що не підходить? Загальні плани. Дитина на повний зріст у натовпі або на фоні природи. Фото у профіль або півоберта. Фото з фільтрами. Фото в поганому освітленні чи розмитті. Що підходить? Обличчя чітко видно, без окулярів, без шапок, очі відкриті. Фото зроблено в гарному світлі. Рекомендовано додати від 1 до 3 фото з різних ракурсів, але всі портретні. Крок четвертий. Контактна інформація. Вкажіть своє ім'я, номер телефону та імейл. Не забудьте перед підтвердженням обов'язково ознайомитись із політикою конфіденційності та публічним договором офертою. Поставте всі необхідні галочки і натискайте «Підтвердити». Бонус для вас. Після заповнення анкети не поспішайте закривати сайт. Ви можете доповнити замовлення подарунками з галереї «Дивоподарунки». Там на вас чекають унікальні товари з ілюстраціями вашої дитини. Постери, чашки, футболки, пазли, наліпки та багато іншого. Створіть справжнє диво для своєї дитини. Заповнюйте анкету і вже за декілька днів отримайте персональну казку із чарівними ілюстраціями. ДивоКнижка про тебе, для тебе, з любов'ю.